Що стосується повідомлень, які ми спостерігаємо останні тижні щодо Ірана, що він збирається передати Росії доволі великі партії ракет малої і середньої дальності, балістичних ракет. Звичайно, це ну, доволі неприємна інформація. На жаль, вона не безпідставна, тому що про неї говорить не тільки світова спільнота, не тільки західні розвідки наших партнерів, але говорять уже самі держслужбовці і Ірану. Зокрема, там парламентар зробив відповідне повідомлення. Ну, їхній депутат, якщо так попростіше. Ну, новина погана, скажімо так. Мало того, є вже підтвердження, що вже перша партія ракет, на жаль, малої дальності, на жаль, вже є передана. Погано ще чого, тому що це балістика. Ну, погано тому, що зброя, і вона вбиває, і вбиває українців в першу чергу. І дуже погано це те, що балістика. Тому що балістика – це те, що надзвукове, це те, що проблемне буває інколи для збиття, а мала дальність – це те, що ну, надзвичайно тяжко збивати. Звичайно, це в першу чергу будуть потерпати прифронтові зони, але від цього ж нам, українцям, не легше, і там українці гинуть, і тут в тилу українці гинуть. Про що цей факт сам по собі говорить? Знаєте, це, ну, як на мене, воно вже лежить на поверхні, і лежить на поверхні всі ці два з половиною роки, поки йде війна. Тобто війна між Україною і Росією, вона загострила ті протиріччя, які були останні там десятиліття, одне-два десятиліття в цілому світі. Воно просто, знаєте, як отой нарив, загострилося і прорвалося. І тепер ми бачимо, що взагалі-то світ знаходиться в світовій кризі, і що демократичний блок країн, які є на сьогоднішній день і які допомагає Україні, це, звичайно, все дуже добре, але цей блок такий, як трішки повільний, як трішки все більше поспівчувати, висловити стурбованість. А тут Іран, як вроді би не ключова країна світу, але, ви знаєте, вона, як кажуть, може робити все, що хоче. Там якби пожурили, кажуть, пальцем на американці, дивіться, ви там не передавайте. А вони, вибачте, як знаєте, кажуть, дулю з маком в кармані скрутили і передають. Звичайно, вони це роблять не тому, що вони так дуже хочуть насолити Україні. Я думаю, що там більшість іранського населення взагалі не знають про ці речі, пов'язані з балістичними ракетами, де мало взагалі, напевно, знає про війну в Україні. Їх це особливо там самих іранців не цікавить. Це в першу чергу робиться з економічних вигод, тому що Росія ж буде розплачуватися за балістику, за ракети. Це показує про те, що Росія сама не спроможня, скажімо, мати достатню кількість зброї, яка на сьогоднішній день потрібна для цієї повномасштабної війни. А з другої сторони, на жаль, вона буде передавати Ірану сучасні технології.
Ну, енергоресурси – це якби само собою розуміється, але є, ну, скажімо, такі, ну, небезпечні, як на мій погляд, факти, що Росія уже передає і буде передавати Ірану сучасні технології. Ну, не хочу накаркати, але в тому числі і ядерні технології, і, можливо, певну сировину. Тому що Іран веде доволі агресивну політику на Ближньому Сході, зокрема, і в світі цілому. І він не скриває своїх амбіцій мати ядерну зброю. Мало того, він не скриває своїх амбіцій мати ядерну зброю не як стримуючий фактор, тому що ті країни, які на сьогоднішній день мають ядерну зброю, вони всі задекларували, що це ядерна зброя як стримуючий фактор. Іран єдина країна, яка говорить про ядерну зброю як засіб нападу. Ну, поживемо, побачимо. Нічого хорошого в цьому немає. І на завершення. Для мене очевидним фактом є про те, що вже повторюю, що війна між Україною і Росією загострила всі ці проблеми, всі ці кризи, всі ці негативні явища, які були в світі. Мені здається, що світовим лідерам, таким в першу чергу, як Сполучені Штати Америки, європейським країнам, варто було б активізуватися в своїй і міжнародній політиці, у військових питаннях, в допомозі Україні і взагалі якось активізуватися, більше згуртуватися і пришвидшити темпи нарощування своєї не тільки економічної міці, а в першу чергу і військової міці. І не тому, щоб на когось нападати, а тому, що ця війна проявила про те, що ну, ця війна показала і проявила, що демократичний блок не такий сильний, як його вважали. Ну от НАТО, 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 а що НАТО? А НАТО – це Сполучені Штати плюс деякі європейські країни. І та мильна бульбашка, вона якби надута, а всередині, ну, там, напевно, не, не такої великої сили вже є. Тому що виявилося, що не цього демократичного блоку, не цього блоку НАТО, не Євросоюзу, не, там, не тих самих Сполучених Штатів Америки, а це вісь зла, особливо то й не боїться. Всюди в світі декларується, що демократичний блок там ну, суттєво сильніший так називаємого блоку зла або вісі зла, а вісь зла, ми це знаємо, це Росія, це Китай, це Іран і це Північна Корея. Це вже так чітко сформувалося. То з однієї сторони ми знаємо про те, що економічні показники демократичного блоку там в рази сильніші, більші. Тобто вони реально, ну, вірніше, я би сказав, вони реально економічно і фінансово багатші. А от чи сильніші вони, от враховуючи те, оце таке затягування прийняття рішень, декларацій дуже багато, а зброї чогось мало дають. А чого мало дають? А може не тому, що ну, просто не хочуть давати, а може ще тому, що їх, її не зовсім вистачає, ну, хоча там в Сполучених Штатах Америки ми знаємо, що там, ну, по крайній мірі, декларується, що доволі багато зброї. Ну, тобто не, не прості питання, і вже е, сподіваюся, що ця війна не тільки їх загострила і не тільки їх проявила, вона допоможе їх розв'язати на майбутнє в перспективу в кращу сторону. Що все-таки е, оцим Демократичним країнам і демократичному блоку, про котре вже я говорю, знаєте, напевно, це люди і в першу чергу політики пробудяться від цього такого вялого, літаргічного, такого, знаєте, вальяжного, трохи лінивого такого сну, і все-таки почнуть якось пришвидшуватися і гуртуватися, тому що, ну, по великому рахунку, світ рухається до серйозної кризи і до серйозного протистояння. І якщо демократичний блок буде згуртований, сильний, монолітний, то всі ці кризи в світі потихеньку-потихеньку почнуть затухати. Ну а якщо там знову будуть, як кажуть, жувати, як кажуть в народі, жувати губу і висловлювати всі різноманітні стурбованості замість конкретної допомоги, ну тоді світові кризи, на жаль, будуть загострюватись. Шановні друзі, вкотре запрошую підписуватись на мій канал і, звичайно, ставити вподобайки, коментарі і наперед вдячний.